На перший погляд, свобода вибору – безумовне благо. Можливість самостійно обирати кар'єру, стиль життя, світогляд чи навіть імідж видається вершиною особистої свободи. Сьогодні нас із усіх сторін закликають робити вибір. Від банальних покупок до життєвих пріоритетів. Та культура, в якій людина нібито може обрати абсолютно все, породжує не лише натхнення, а й нові форми тривоги. Сучасна людина – це маріонетка на ниточках, яка вірить, що рухається сама і панує над собою. Ми щиро переконані, що керуємо власною долею, і якщо щось іде не так, то винні лише наші хибні рішення. Така віра підкріплюється панівною ідеологією. Нам твердять, ніби правильний вибір здатен усе змінити, наблизити нас до ідеального щастя. Якщо ж щастя нема, значить, ми десь схибили, обрали не те. Парадоксально, але атмосфера, де кожен кує свою долю через вибір, приносить протилежний результат. Нескінченні варіанти часто роблять нас не вільнішими і щасливішими, а безсилими та тривожними. Індустрія самодопомоги, що обіцяє навчити нас правильно вибирати і досягати успіху, насправді тільки підсилює тривогу. Масове захоплення тренінгами, коучами – усе це симптоми того, як люди, нажахані необхідністю постійно обирати, шукають опори і порад. Але замість полегшення ці поради часто лише підливають олії у вогонь, відкриваючи все нові аспекти життя, які начебто теж потребують оптимізації. Психологи давно помітили феномен. Коли опцій занадто багато, людині важче вирішити взагалі щось придбати чи зробити. Класичний експеримент із джемом це демонструє особливо яскраво. У супермаркеті покупцям пропонували скуштувати джем, інколи 20 різних смаків, інколи лише 6. Здавалося б, широкий вибір має привабити більше клієнтів. Та сталося інакше. З-поміж тих, хто бачив 20 видів джему, лише 3% щось купили. Тоді як із групи з 6 видами покупців було майже 40%. Також менший вибір привів до вищого задоволення покупкою. Будь-яке рішення завжди пов'язане з утратою альтернативи. Обираючи одну стежку, ми відмовляємось від іншої, і усвідомлення цього непокоїть. Нерідко, щойно здобувши бажане, ми відчуваємо лише коротке вдоволення, яке швидко змінюється новим неспокоєм і черговим бажанням чогось кращого. Так, муки вибору загрожує перетворити життя на гонитву за недосяжним ідеалом. Ми все менше радіємо здобутому і все більше думаємо про те, що ще могли б обрати.
Суспільство споживання підживлює цю динаміку. Реклама і культура успіху постійно малюють образи ідеального тіла, кар'єри, відносин, і кожен наш крок оцінюється за тим, чи наблизив він нас до цього образу. Сьогодні все в житті стало питанням рішень, які треба ухвалити, щоби наблизитися до ідеалу щастя та самореалізації, нав'язаного нам суспільством. Ідея «стань будь-ким, ким захочеш, все у твоїх руках» обернулася додатковим тиском. Імператив «стань собою» почав працювати проти нас, роблячи нас більш тривожними і жадібними, а не вільнішими. Справді, у суспільстві, зорієнтованому на індивідуалізм і споживання, кожен вибір несе таку вагу, що людина може відчути справжнє виснаження. Ми починаємо відкладати рішення або навіть підсвідомо дозволяти іншим обирати за нас, аби лише зняти із себе тягар відповідальності. Іронія в тому, що культ особистої відповідальності в умовах надлишкового вибору часто паралізує нашу волю. Наслідки цього феномену відчутні не лише на рівні окремої психіки, а й у соціальному житті. Постійна зосередженість на власних рішеннях звужує наше поле зору до власної персони. Якщо кожному навіюють, що він сам коваль свого щастя і винен у власних невдачах, люди схильні спрямовувати критику на себе, а не на суспільні механізми. Ми боїмося, чи зуміємо правильно розпорядитися всіма аспектами свого життя, від кар'єри до тіла і стосунків. Ця тривога змушує нас ще глибше занурюватись у культивування себе, удосконалення свого бренду і відвертає нашу увагу від ширших проблем. Ми починаємо менше помічати соціальну несправедливість чи політичні загрози, адже захоплені вирішенням нескінченних питань власного успіху. Недарма дослідники відзначають, коли ми поглинуті приватними бажаннями, нам бракує часу і енергії замислитися над тим, як змінити сам соціальний порядок. Людина, що постійно картатиме себе за недосконалість, навряд чи піде вимагати змін у суспільстві. Щоби збагнути глибинні механізми цієї проблеми, звернемося до психоаналітичних ідей Жака Лакана. Він розглядав людину як суб'єкта, якому чогось бракує, істоту, що з моменту народження відчуває внутрішню неповноту і намагається її заповнити бажанням. Наші бажання за Лаканом не народжуються у вакуумі. Бажання людини – це бажання іншого. Ми несвідомо бажаємо того, що, як нам здається, бажають інші люди або схвалює суспільство.
Індивід завжди бажаючий суб'єкт, який відчуває брак і орієнтується на бажання оточення та символічного порядку. Символічний порядок – це сукупність мови, норм, інституцій, весь культурний простір, в якому ми живемо. Лакан називав його великим іншим. В сучасності роль такого великого іншого почала виконувати ідеологія ринку та раціонального вибору. Сьогодні саме ринок і масова культура диктують нам, ким бути і що бажати, тобто заповнюють місце символічного закону. Уявна безмежність вибору стає частиною нашого світогляду. Не маючи стабільної карти цінностей чи орієнтирів, ми відчуваємо, що все залежить тільки від нас, і це змушує нас фанатично конструювати ідеальний образ себе. Кожен мусить вирішити, хто я є і ким маю стати. Причому вирішити самотужки, без достатньої опори на традицію чи спільноту. Та Лакан писав, що на шляху до ідеалу нас чекає розчарування. Бажання невтамовне за своєю природою. Коли одна потреба задовольняється, на її місці виникає інша. Образ повної гармонії завжди міраж. Ми постійно вагаємося, ким хочемо бути, а водночас постійно почуваємося недостатньо ідеальними у тій ролі, яку обрали. Ідеальне «я» завжди недосяжне, як би ми не старались. Тіло, кар'єра, стосунки ніколи не будуть абсолютно досконалими. Так виникає порочне коло. Ми гніваємося на себе, соромимося своїх невдач і ще глибше занурюємось у самокритику та тривожні спроби самовдосконалення. Лаканівський погляд дозволяє зрозуміти, чому це коло таке міцне. Річ у тім, що нашою поведінкою рухають не лише раціональні мотиви, а значною мірою і бажання та страхи. Наприклад, прагнення відповідати ідеалам може маскувати глибинний страх відторгнення або бажання заслужити любов. Реклама і культура майстерно грають на цих несвідомих струнах. Тому людина не завжди вибирає те, що справді їй потрібно, чи зробить її щасливою. Вона часто вибирає те, що символічний порядок визначив як бажане. Скажімо, купівля статусного авто може живитися не раціональною потребою, а образом ідеального себе в очах інших. Є показовий випадок: продавчиня автосалону, підбираючи клієнту авто під його потреби, наостанок згадувала про модель значно вищого класу, мовляв, зараз вона вам не по кишені, але уявіть колись, коли діти виростуть і фінанси дозволять.
Ця хитрість спрацьовувала безвідмовно. Наступного дня покупці поверталися по дорожчу машину, яка їм фактично не була потрібна. Продавчиня запускала їхнє бажання, намалювавши в уяві ідеал їхнього успішного майбутнього «я». І заради цього ідеалу люди робили нелогічний вибір. Через призму лаканівських ідей можна пояснити і ту тривогу перед можливістю, про яку писав ще датський філософ К'єркегор. Безмежність можливостей породжує своєрідний страх, головокружіння свободи. Коли перед людиною постає безліч доріг, з'являється страх можливого. А що, коли я оберу неправильно? У наші дні цей страх досягає такого напруження, що багато хто впадає в заперечення. Замість приймати виклик свободи, людина ховається від неї. Вдає, ніби проблем не існує, просто не бажає знати про альтернативи. Звідси феномен втоми від вибору, бажання перекласти рішення на інших або просто плисти за течією. Дехто впадає в іншу крайність, відчайдушно чіпляється за авторитети, що нібито знають правильні відповіді. Не випадково в наш час так розквітли культи гуру, духовних наставників і коучів. Люди, виснажені необхідністю весь час обирати і відповідати за кожен крок, шукають тих, хто з упевненістю скаже, що робити. Це регрес до стану, коли відповідальність можна розділити з фігурою батьківського авторитету. Але темна сторона такого явища – вразливість до маніпуляцій. Адже варто лідеру чи вчителю життя проголосити просте рішення складних проблем, і багато хто прийме це з полегшенням. Суспільство надлишкового вибору таким чином ризикує відкрити двері новим формам несвободи, коли, втомившись від вибору, людина готова поступитися своїми справжніми свободами тим, хто обіцяє позбавити її тягаря невизначеності. Отже, тиранія вибору – не перебільшення, а реалія, з якою стикається майже кожен. Як же протистояти цьому психологічному та етичному тиску? По-перше, варто усвідомити і прийняти власні обмеження. Незліченні опції створюють ілюзію, ніби можна досягти досконалого життя, якщо знайти ідеальний набір рішень. Але в реальності кожен вибір – це компроміс. Потрібно змиритися з тим фактом, що ідеального вибору не існує. Замість виснажувати себе пошуком найкращого з можливих світів, корисніше запитати, який із варіантів достатньо добрий для мене з урахуванням моїх реальних потреб і цінностей. Психологи підтверджують, що люди, які налаштовані обирати достатньо хороший варіант, почуваються щасливішими за тих, хто будь-що прагне максимізувати вигоду і до останнього перебирає опції.
Тому часом краще обмежити спектр вибору свідомо, виходячи з кількох важливих критеріїв, і не оглядатися на решту. Перфекціонізм у виборі – пряма дорога до хронічного невдоволення. Натомість здатність сказати собі «цього досить, мій вибір зроблено» – цінний навик у добу перенасиченості. По-друге, корисно менше озиратися на інших і на абстрактні ідеали, а більше прислухатися до себе. Лаканівська теорія бажання вчить нас сумніватися в тому, чи наші прагнення справді наші. Тому корисно ставити собі питання, чому я цього хочу? Чи не нав'язане мені це бажання зовні, модою, очікуваннями оточення? Розпізнавши, які бажання продиктовані лише соціальним тиском, можна свідомо послабити їхній вплив. Те, що масова культура підносить як вершину щастя – бездоганне тіло, безхмарне позитивне мислення, постійне зростання добробуту – часто виявляється порожнім блиском. Не варто міряти власне життя вигаданими індексами успішності. Замість цього знайдіть власні критерії того, що для вас є добрим життям, можливо, скромніші, зате щирі. Поверніть собі право визначати цінність своїх рішень, а не автоматично приймати ту шкалу, що її пропонує споживацьке суспільство. Навчіться миритися з певною часткою невизначеності і шансів у житті. Як не парадоксально, але прийняття випадковості може стати ліками від тривоги вибору. Ми повинні відпустити ідею повного контролю і визнати, що у світі присутній елемент шансу та непередбачуваності. І це не завжди погано. Несподівані повороти часто відкривають нові можливості і роблять життя цікавішим. Тому не треба карати себе за те, що якесь рішення не дало точного очікуваного результату. Життя складніше за будь-який план. Прийміть можливість помилки або зміни курсу. Кожна людина має право передумати, скоригувати свій шлях, і це не робить її невдахою. Навпаки, гнучкість і вміння імпровізувати – ознака зрілості, яка дуже знадобиться в умовах, коли світ надто мінливий, щоб усе передбачити. Потрібно дозволити собі іноді плисти за течією без відчуття провини. Визнання того, що не все залежить від вашого вибору, парадоксально полегшує відповідальність. Ви робите, що можете, а решту приймаєте як досвід.
Звузьте коло рішень, які дійсно варті вашої тривоги. Не кожен вибір однаково значущий. Спробуйте розмежувати, які рішення справді стосуються ваших глибинних цінностей, а які другорядні. Якщо йдеться про вибір партнера або професії, безумовно, варто подумати ґрунтовно. Але якщо ви годинами вагатиметеся, яку модель смартфона купити або який соус обрати до пасти, ви непомітно витрачаєте психічну енергію, яку краще зберегти для чогось важливішого. Психологи говорять про его-виснаження. Сила волі і здатність приймати рішення – ресурс не безкінечний, він виснажується протягом дня. Тому, мінімізуючи дрібні рішення, наприклад, встановивши розпорядок дня або автоматизувавши побутові дрібниці, ви збережете сили для справді значущих виборів. Цей принцип, до речі, використовували видатні особистості від Стіва Джобса з його однаковими светрами до багатьох письменників, які працювали за суворим режимом. Дисципліна і самовизначені обмеження не вороги свободи, а її союзники. Вони звільняють простір для творчості і прийняття відповідально зважених рішень там, де це найбільш потрібно. Шукайте опори у стосунках із людьми. Обговорення сумнівів із тими, кому довіряєш, значно знижує тривожність. Не тому, що хтось вирішить за вас, а тому, що ви відчуваєте, ви не одні у своїх переживаннях. До того ж, інша людина може задати здорові межі. Звісно, мова не про сліпе підкорення чужій волі, а про діалог. Коли ми радимось, ділимось сумнівами і разом шукаємо рішення. Суспільство, де люди довіряють одне одному, легше перенесе тягар свободи, ніж суспільство роз'єднаних конкурентів. Розвивайте емпатію і взаємопідтримку. Це не лише моральна порада, а й практична стратегія психічного благополуччя. Не варто сприймати себе надто драматично. Жодна людина не здатна прожити життя без помилок, тож і ви не зобов'язані. Замість того, щоб картати себе за хибний вибір, спробуйте поспівчувати собі, як би ви поспівчували другові. І, можливо, навіть посміятися з власної розгубленості перед полицями супермаркету чи життєвим роздоріжжям. Іронія і самодистанціювання часом руйнують чари нав'язаної серйозності і повертають вам здорове відчуття міри. Світ не розвалиться від одного неправильного кроку, і ваше життя – це не бізнес-проект, де кожна дія мусить давати максимальний профіт. Зрештою, сенс життя вимірюється не кількістю правильних рішень, а здатністю відчути повноту моменту, навчитися любові та мудрості, чого не навчить жоден довідник із самовдосконалення.
На фініші наших роздумів постає непросте питання: що таке справжня свобода в епоху надлишкового вибору? Свобода не в тому, щоб безкінечно вибирати з нав'язаних варіантів, а в тому, щоб вийти за межі нав'язаного вибору. Інколи найбільш визвольний вибір – відмовитися грати у гру, де правил не встановлюєте ви. Якщо ринок пропонує 100 марок одного товару, справжня свобода може полягати в тому, щоб поставити під сумнів саму потребу купувати цей товар. Якщо якась система зводить вибір до двох схожих опцій, свобода може полягати в тому, щоб вимагати інших альтернатив або переосмислити правила гри. Свобода вищого порядку завжди передбачає критичну дистанцію і здатність сказати «ні» там, де всі чекають, що ти скажеш «так». Усвідомлюючи власні бажання і їхні витоки, приймаючи недосконалість світу і себе, ми парадоксально стаємо більш вільними, бо вже не маріонетки невидимого режисера, а люди, здатні сказати своє слово. З вами був Космічний філософ. Дякую за прослуховування і за вашу активність.